Польські дороги, дорога на Катовіце, аеропорт, Ополе направо, до центру направо. Це у нас дорога з Варшави. На Варшаву в цю сторону, а ці автомобілі їдуть з Варшави. Дороги дуже рівні, дуже класні. Автобусів багато, дуже багато вантажних автомобілів. У нас заправки. Все загороджено, міст вночі підсвічується. Я тут стою. Бензин у нас чотири сорок, дизель чотири сорок п'ять, чотири п'ятнадцять, бензин чотири сімдесят дев'ять. Помножте на шість з копійками і зрозумієте, скільки це буде. Ось такий потік автомобілів. Так що такі справи. Я їду далі, спускаємось вниз і їдемо. I am sorry. I am sorry. І їдемо донизу. Спускаємось. Ось так. Спускаємось повільно і впевнено донизу.
Пригальмовуємо і спокійно їдемо, аби ні в кого не стукнутись. Черга величезна в Макдональдс на машини. Надувний шарик Lotus Dynamic. Багато для людей є всяких місць. Попити каву, чай, з'їсти фастфуд, чізбургер. Але є й багато таких місць, де можна їсти нормально. Наприклад, їдальні і тому подібні. Так, дивимось наліво, дивимось направо, щоб не створювати небезпечну дорожню ситуацію. І їдемо далі. Ось у нас готель Скаут і Теско. Позначка до готелю, до фітнес-клубу. А тут ще у нас один готель. Хотел, тільки не знаю, як він називається. Так, тут ми переїдемо. Тут, щоб краще нам було. Перемикнемо собі передачу на трішки вищу. Давай. Перемикнули. І Гранд. Готель Гранд. Ось так ми можемо їхати без руля. Без рук. Без рук, без руля. Ну, треба дивитись ще на дорогу. Обожнюю таку погоду. Я жив би взагалі влітку завжди. Уявляєте, як коли круто, коли завжди тепло в тій країні, якась там Італія, якісь країни на екваторі. Порше клас. Переїжджаємо тут дорогу. Тут теж швиденько. Раз, аби автомобілі Агата. І все.
І Теско. Спереді все заасфальтоване. Для велосипедів, красиве. І я десь там у дзеркалі. Треба тільки дивитися під ноги, аби вперед, аби ніхто не виїхав і нікого я не збив. Спека така, що аж асфальт плавиться. Ось такий у нас красивий Теско. На цьому закінчую відео, буду паркувати велосипед. Па-па-па-па.